Вітаю вас! Сьогодні, дорогі мої, ми розберемося ще з одним методом впливу нашого улюбленого Моксі – це вібрація. Як класно, що в Моксі є і тепло, і нанотурмалін, і магнітотерапія, і ЛЛТ ми з вами розібрали. І ще один дуже класний метод – це вібрація. Вібрація Моксі представлена в двох режимах. І перший, і другий. Перший більш такий слабіший, другий більш моцніший. Що я хочу сказати, що в обладнанні Моксі використовується принцип синергії. Що це значить? Це значить, що, дивіться, магнітотерапія, інфрачервоне тепло, ЛЛТ. Кожен з цих методів, він впливає на кровообіг, на лімфообіг, на регенерацію відновлення, на зняття больових відчуттів. І ми це розуміємо. А представте, що вони всі тепер задіяні в одному апараті. Що це відбувається? Це значить, що цей апарат Моксі, він дає ще сильніший ефект і ще кращі результати, чим якби ми застосовували окремо, там, наприклад, або ЛЛТ, або магнітотерапію, або інфрачервоне тепло. Так от, вібрація. Куди її застосовувати? Перше, що я хочу сказати, що вібрація сприяє очищенню мембрани клітини. Що це значить? Ще раз повторюся, те, що наш організм складається з клітин, і коли ми очищаємо цю мембрану клітини, то відповідно краще потрапляють поживні речовини, і це значить, що ми отримуємо ще більше користі і для нашого здоров'я. Так? Куди можна прикладати вібрацію? Дивіться, давайте розберемося. От, наприклад, якщо 40 градусів, так, і ставимо вібрацію. От, наприклад, якщо ось тут зажато, да? От я сьогодні встала зранку, погано спала і відчуваю, що мені все в шию заклякло. Я включаю тепло 50 градусів, ставлю собі вібрацію і ось так от пропрацьовую. Так? В кого горб уже починає рости дуже класно. Дуже класно ось вібрацію ставити на шийний відділ, да? Тому що, дивіться, бачите, як в Моксі класно він заходить от сюди, от щоб тут все промасажувати шию. Якщо, наприклад, от зразу виникає питання, ой, це тримати, а я зараз з вами поділюся, як кажуть, таким лайфхаком. Ось взяли собі Моксі, так, я хочу вам показати. І якщо ми, наприклад, на дивані або на кріслі, отак от собі приклали і тримаємо. Якщо больові, наприклад, відчуття десь в хребті, теж ми можемо ставити лазер, легеньке тепло і собі прикладати на те місце, де нас болить.
Дивіться, наприклад, от зараз ідуть і буде йти сезон, коли застудні захворювання. От я завжди ставлю от з вібрацією ось на гайморові пазухи, бачите, легеньке тепло 40 градусів. І от сюди собі ставлю отак. Якщо кашель уже пішов, бронхіт, то дуже класно. Ось ми ставимо собі з вібрацією на оцю частину, для того, щоб все вийшло, не було, не осідало далі і не провокувало потім хронічної форми бронхіту. Так? Отак от теж можна ставити потрошки. Дивитесь собі по своїх відчуттях і по своєму самопочутті. Для краси, звичайно, для омолодження ми використовуємо масаж обличчя Моксі з вібрацією, інфрачервоним теплом слабеньким 40-45 градусів, так? ЛЛТ, звичайно, і ми використовуємо вібрацію. Дуже добре от в таких моментах використовувати вібрацію. Для стимуляції росту волосся також от з вібрацією так от вводимо собі Моксі. Так? У кого болять, наприклад, суглоби на руках, часто приходите з такими проблемами. Також, щоб порозбивати ці залишки солей, ми можемо використовувати ось на суглоби, на руки з вібрацією, дуже добре. Потім на ноги, халюкси, в кого, кісточки, теж ми використовуємо лазер, тепло і вібрацію. Для доброї роботи кишківника також ми ставимо Моксі собі на живіт з вібрацією і отак от водимо по низу живота. Далі, куди ще можна використовувати Моксі з вібрацією? Дивіться, мої дорогі, якщо болять, наприклад, колінні суглоби, так? Колінні або ось плечовий суглоб болить, так? Звичайно, ми можемо також використовувати собі з вібрацією тут Моксі і ставити на колінний суглоб. Чому? Тому що, я повторюся, вібрація сприяє очищенню мембрани, відповідно, більше корисних речовин приходить до суглобової сумки і краще йде регенерація. Тому ми можемо отак от ставити собі Моксі, вводити по передній частині бедра з теплом інфрачервоним і вібрацією, і безпосередньо вже ставити собі так також водити на суглоб. Такі прості рекомендації з Моксі дозволяють мати в себе свого домашнього лікаря, як багато з вас говорить, паличку-виручалочку, швидку допомогу на всі випадки життя. Тому, мої дорогі, підбирайте собі свій індивідуальний режим, використовуйте Моксі на повну і зберігайте своє здоров'я, своїх рідних і близьких.